Так он полный же был. Ковшик вон, водичку. Если есть, нету, значит, лед долбишь. В дом на печку тает.
Так люди в Торецьку добувають воду. Вдома в Андрія вона набрана в усі ємності – відра, пляшки та ванну.
Вот выводки — это снег топленый. Вода грязная вообще. Это лед топленый. Вот это. А это вот я наносил. Ну, покупаться надо на Новый год. В доме убрать надо, полы помыть. Постирать надо что-то.
Сьогодні воду возять автоцистернами, всього їх 4, у кожній по 5-6 кубів води. З технікою комунальникам допомагають військовослужбовці.
З 15-16 тисяч кубів, які мали надходити в громаду, надходить в районі 6-7. В зв'язку з цим ми змушені водопостачання здійснювати згідно графіка, підключаючи певні квартали. Це орієнтовно десь виходить 40% від всіх потреб, які нам необхідні.
До ремонту водоводу ще не приступили. Ремонтники чекають гарантій безпеки.
Сподіваємося, що режим тиші СЦКК з нашого боку надало. З тієї сторони, з непідконтрольної, також режим тиші буде отримано, і ремонтні бригади будуть висуватися в сіру зону, попередньо залучивши до цього саперів, і після того, де буде виявлено порив, будуть проведені ремонтні роботи, після чого я сподіваюся, що водозабезпечення буде вже відновлено в повному обсязі.
До того часу, говорить Чинчик, автоцистерни будуть приїжджати до міста щоденно. Анастасія Славкова, Андрій Резніков. Новини на Суспільному.